Як приготувати та цікаво подати страву, в якій має бути багато корисного кисломолочного сира? Приготуйте шпинатний закусочний торт. І корисно, бо його тут дуже багато, і красиво. Кухня як Релакс готує разом з вами. Промиваємо під проточною водою листя шпинату. А чи знаєте ви, що шпинат дуже корисний для нашої шкіри? Він регенерує клітини та робить шкіру чистою та більш осяяною. А ще шпинат зміцнює волосся, адже в ньому і залізо, і вітаміни А, і С. Велика перевага шпинату в тому, що навіть при термічній обробці він зберігає більшість поживних речовин. Хоч, безперечно, найбільш корисним він є в свіжому вигляді. Вливаємо молоко та збиваємо все в однорідну масу. Змішуємо з яйцем, сіллю та борошном. І в самому кінці додаємо рафіновану олію. Консистенція тіста має бути саме такою, бо ж нам потрібні тоненькі та еластичні млинчики. Залишаємо тісто на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб в ньому виробилась клейковина. Тоді вони не будуть рватися під час приготування. Далі також все легко. Кисломолочний сир пробиваємо блендером. Сюди найкраще підійде соковитий, неперегрітий та несухий сир. Якщо ж така халепа сталася, додайте одну-дві столових ложки вершків чи сметани.
Перебити треба саме до пастоподібного стану. Далі на допомогу прийде міксер. Маємо збити вершки так, як збиваємо їх для крему. Підійде і домашня сметана, але треба бути обережним, щоб не перезбити вершки на масло, тоді начинка безнадійно буде зіпсована. Поволі вмішуємо сирну масу. Далі інгредієнти, які зроблять торт насиченим та дуже смачним. Це пажитник, чорний мелений перець, пару зубців часнику та сіль. Начинку маєте обов'язково скуштувати на сіль, щоб торт вийшов ідеальним за смаком. Тепер пора формувати нашу закуску. Я обрізала краї за допомогою тарілки, меншої за діаметром самого млинця. Обрізки не викидаю, тут є два варіанти. З'їсти їх і вже спокійно чекати, доки стабілізуватися буде торт в холодильнику, чи використати в якості декору. Я обрала другий варіант, потім покажу. Кремовий прошарок зручно наносити з допомогою кондитерського мішка та розрівнювати шпателем. Виходить рівномірно та значно полегшує роботу.
Для декору я використала маслини, смужки солодкого перцю, зелень петрушки і безпосередньо самі краї млинців, з яких я швидко створила своєрідне зелене трояндове дерево. Висоту самих бутонів легко коригувати, обрізавши ножем. Ставимо на стабілізацію на ніч в холодильник. Насичений з вершково-грибним смаком завдяки пажитнику та ароматом часнику, цей закусочний торт є неземним задоволенням. Кухня як Релакс рекомендує вам його приготувати. Ви зможете нагодувати себе та своїх близьких не лише смачно, а й корисно. Пишіть нам, чи сподобався вам такий закусочний варіант тортика. Чекаю з нетерпінням. До наступної зустрічі на нашому каналі.